Таким же потужним потоком з самого центру до самого, самої високої зірки в нашому <laughs> просторі, до тієї зірки, з якої нам прийшов потік, земля віддячить таким же потоком любові. Таким чином ми з'єднаємося, будемо провідниками потоків любові в всесвіті. Тепер, будь ласка, уявіть нашу Україну, серце, що ми стоїмо в серці нашої України, тут, на святих місцях, де наші пращури також молилися, наближалися до Творця і відчували любов Творця. І з нашого, з цього місця святого для всіх огорнемо потоком любові всю Україну. Уявімо карту України. Уявімо, що наша Україна простирається від самого заходу до самого сходу, від півночі до півдня. Ми уявимо карту України і осяємо її золотим сяйвом.
Кримом, з Кримом.
Ну, з Кримом, а як же?
Я ще так шматочок від Росії заберу.
Україна від моря до моря. Україна зараз...
Океану додому.
Да, Україна це, да, зараз це відчуття України по всій планеті. Тобто всі стають українцями трохи, тому що всі підтримують нас любов'ю, всі розуміють, що а, взагалі-то земля у нас одна, і ми всі діти Божі.
У мене вже цілий зошит.
Просто нам розповіли інші казки, але зараз ми знаємо, що ми діти Божі, ми відчуваємо, що ми діти Всесвіту, діти нашої матінки землі. І тепер давайте розвернімо наш сонячно-блакитний прапор над Україною. Уявіть собі, будь ласка, наш сонячно-блакитний прапор, який трепоче над всією Україною. Поставте її на саму високу точку, хто яку уявляє е, України, наприклад, на Говерлу, а потім уявіть, що, що всі-всі прапори стають сонячно-блакитними по всій Україні, а на горі сонячно-блакитний прапор, уявіть його собі, і сонце зливається зверху з ним, а знизу вся вода України і землі зливається з нашим блакитним, з нашою блакиттю на нашому прапорі. Уявіть, будь ласка, і е, побачте осяяні радістю серця і обличчя наших людей, своїх родичів, друзів, всіх українців, всіх людей на, на всій землі. Уявіть, що всі прапорці перев... повернуті. Зверху сонце, знизу блакить, вода. Тому що ми всі з води, а сонце нам потрібно для життя. І уявили, що ми щасливі, відчуйте мить щастя, що і зафіксуйте цю мить щастя, що ми це провідники любові на землі. Всі чітко уявили, будь ласка, а тепер швиденько розплющили очі, подивились на долоні і сказали, хай буде так.
Хай буде так.
І так є.
Так є.
І так буде.
Так буде.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякую рідним богам, дякую природі, дякую сонцю, всім дякую, всім тваринкам і рослинкам, всім всім. Дякую вам.